Чинний земельний кодекс України передбачає однократне безоплатне отримання земельної ділянки у власність для кожного громадянина у межах визначених норм. У воєнний час земля надається у першу чергу військовослужбовцям.
Програма існує в Україні, вона не поставлена на паузу, але в зв'язку з тим, що в нашій країні збільшується щодня, да, кількість родин, які мають в своєму складі військовослужбовців, то, відповідно, перевага надається саме учасникам бойових дій. Існує програма, коли держава може виділяти для ведення сільськогосподарської діяльності громадянину один гектар землі і десять соток землі в межах міста.
Шлях до безоплатного отримання земельної ділянки розпочинається з подачі відповідної заяви.
Людина обирає, яку саме, саме землю вона хоче. Звертається до органів влади свого міста або свого населеного пункту. Потім робиться вибірка так звана, саме де ця земля знаходиться, чи є взагалі така земля, ну, можливість надати таку землю. А потім виділяються кадастрові номери, відбувається засідання рішення або міськвиконкому, або відповідного органу, і там вже приймається рішення так, що дійсно можна виділити цю землю.
Існують і певні умови для отримувачів землі, у разі невиконання яких право на володіння земельною ділянкою втрачається.
Якщо це десять соток землі, да, для будівництва, то після отримання права власності на таку землю треба протягом трьох років обов'язково щось там побудувати. Неможливо так, що, знаєте, земля, ви її придбали, вам її надали, да, ви зробили всі документи, і вона у вас там роками за вами рахується.
Правники радять поквапитись з оформленням права власності на безоплатні земельні ділянки тим, хто цього ще не зробив, адже у цьому році збігає термін їх узаконення.
Відповідно до закону про порядок виділення в натурі місцевості земельних ділянок, необхідно право власності на ці земельні ділянки оформити до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо цього зроблено не було, то ця земля повертається до власності держави, ну або місцевих громад.
Процедура отримання права власності на землю передбачає отримання певних документів. На це потрібен час. Тож, аби встигнути до кінця року отримати земельну ділянку у власність, варто не зволікати із вирішенням цього питання.
Якщо у людини, наприклад, є виключно державний акт про право власності на землю, все, більше ніяких документів немає. А треба робити кадастрові номери, треба звертатися до землевпорядних організацій, а треба оформлювати у нотаріуса потім право власності на цю земельну ділянку. Це так чи інакше все час, час і все ще ускладнюється тим, що ну, деяка частина нашої держави окупована.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.